Випущено перший у світі клітинний атлас комарів. Атлас клітин комарів – революція в боротьбі з хворобами та нове розуміння клітинного світу. Світ науки і медицини стоїть на порозі значних змін. Недавнє створення першого в світі клітинного атласу комарів Aedes aegypti – це не просто наукове досягнення, це потенційний прорив, який може докорінно змінити наше уявлення про клітинний світ і, головне, відкрити нові горизонти в боротьбі з хворобами, які переносять ці комахи. Як людина, яка цікавиться біологією та технологіями, я з великим ентузіазмом стежу за розвитком клітинних атласів, і створення атласу комарів є особливо захоплюючою віхою. Що таке клітинний атлас і чому він такий важливий? Перш ніж заглиблюватися в специфіку комариного атласу, варто розібратися, що таке клітинний атлас в принципі. Уявіть собі карту, на якій кожна точка представляє окрему клітину в організмі, а колір і форма точки відображають її тип, функцію та експресію генів. Це саме те, що являє собою клітинний атлас, детальна карта клітинного складу організму, створена шляхом секвенування окремих клітин. Раніше вчені могли вивчати експресію генів у популяції клітин, але не могли зрозуміти, які саме типи клітин беруть участь у цьому процесі. Клітинний атлас дозволяє зазирнути всередину тіла та побачити, які клітини що роблять, як вони взаємодіють одна з одною та як змінюються у відповідь на різні подразники. Це як отримати доступ до креслень, з яких був створений цілий організм. Чому саме комарі? Значення атласу для охорони здоров'я. Вибір комарів Aedes aegypti як об'єкт дослідження не випадковий. Цей вид є переносником ряду небезпечних захворювань, таких як лихоманка денге, жовта лихоманка, вірус Зіка і чикунгунія. Щороку ці хвороби вражають мільйони людей у всьому світі, і боротьба з ними становить величезну проблему для охорони здоров'я. Створення атласу клітин комарів відкриває нові можливості для розробки ефективних методів боротьби з цими захворюваннями. Розуміння клітинного складу комарів, визначення ключових генів і молекулярних шляхів, залучених до передачі хвороби, дозволить розробка нових інсектицидів, націлюйте на конкретні типи клітин комарів, що зменшить ризик розвитку стійкості до інсектицидів. Створення вакцин, спрямований на блокування процесу передачі вірусу від комара до людини. Розробити методи генетичної модифікації, щоб зменшити здатність комарів передавати хвороби. Удосконалити системи моніторингу та контролю за популяціями комарів на основі клітинних маркерів, специфічних для переносників хвороби. Несподівані відкриття, глія та статевий диморфізм.
Дослідження клітинного атласу комарів призвело до ряду несподіваних відкриттів, які розширили наше розуміння клітинного світу. Особливий інтерес викликало відкриття значних змін у експресії генів у гліальних клітинах після годування кров'ю самок комарів. Глія, яку раніше вважали опорною тканиною, стала ключовим гравцем у регулюванні поведінки комарів. Це відкриття підкреслює важливість вивчення не тільки нейронів, але й інших типів клітин в організмі. Іншим цікавим спостереженням був обмежений статевий диморфізм у клітинному складі комарів. Незважаючи на значні відмінності в поведінці і морфології самців і самок, їх клітинний склад по суті однаковий. Це говорить про те, що відмінності в поведінці визначаються не стільки відмінностями в типі клітин, скільки відмінностями в експресії генів і їх взаємодії. Нові горизонти – багатофункціональні сенсорні нейрони. Відкриття широкого поширення мультимодальних сенсорних нейронів у тілі комарів є ще одним захоплюючим відкриттям. Ці нейрони здатні виявляти широкий спектр сигналів навколишнього середовища, включаючи температуру, смак і запах. Що особливо вражає, так це те, що ці нейрони знаходяться не тільки в антенах і пальпах, але також в лапах і язиці комара. Здатність відчувати солодкість ногами може бути пов'язана з пошуком джерел цукру, необхідного для виживання та розмноження. Однак, як відзначають дослідники, комбінація декількох датчиків відіграє важливу роль у пошуку господарів, харчуванні та розмноженні комара. Особистий досвід і думки. Пригадую, як у студентські роки ми вивчали основи молекулярної біології та обговорювали перспективи секвенування геному людини. У той час це здавалося величезним проривом, але тепер, коли ми маємо можливість секвенувати окремі клітини та створювати клітинні атласи, масштаби змін здаються ще більш вражаючими. Створення атласу клітин комарів – це не просто наукове досягнення, це приклад того, як фундаментальні дослідження можуть призвести до практичних результатів, які покращують життя людей. Це також нагадує нам про те, наскільки складним і взаємопов'язаним є світ клітинних процесів і скільки ще належить дізнатися. Майбутнє клітинних атласів. Створення атласу комарів – лише перший крок. У майбутньому ми побачимо створення клітинних атласів для все більшої кількості видів, включаючи людину. Це відкриє нові можливості для вивчення розвитку, хвороб і старіння. Клітинні атласи також можна використовувати для розробки нових методів лікування, включаючи персоналізовану медицину.
Знаючи клітинний склад організму пацієнта, лікарі зможуть підібрати найбільш ефективні методи лікування з урахуванням індивідуальних особливостей організму. Висновок. Атлас клітин комарів Aedes aegypti є знаковою подією у світі науки та медицини. Це не просто наукове досягнення, це інструмент, який може допомогти нам перемогти небезпечні захворювання та покращити якість життя людей. Це також нагадує нам про важливість підтримки фундаментальних досліджень та інвестування в розробку нових технологій. За клітинними атласами майбутнє, і я впевнений, що ми побачимо ще багато дивовижних відкриттів у цій галузі. Це час неймовірних можливостей для науки, медицини та всього людства.